Наші журналісти побували на благодійній дитячій виставі «По інший бік сонця» і були вражені побаченим. Увага на екран!
У сучасному світі глядачі сприймають театр як розвагу, забуваючи, що це мистецтво здатне лікувати душу, а іноді навіть рятувати життя. Журналісти «Маленьких новин» стали свідками незвичайної прем'єри. На одну сцену вийшли професійні актори, юні аматори, які лише навчаються бути артистами, та діти, позбавлені батьківської опіки.
Я побачила, як багато сиріт, діти вулиці, діти Майдану, зараз вже діти війни. І тоді я приєдналася, щоб допомогти дітям, бо діти під час такої завірюхи історичної потребують ще більше, ніж в нормальному часі, зосередження на тому, що світ є такий, яким ми його створюємо.
Створити власний світ, сповнений любов'ю до навколишнього, надією у світле життя та вірою у самих себе. Для дітей, з якими жорстоко обійшлася доля, покликаний соціальний проект «Включайся». І їм це добре вдається. Збираючи з вулиці дітей-сиріт, волонтери роблять усе можливе, аби повернути їх до нормального соціального життя. І основна рушійна сила на шляху до пошуку нового життя – це любов, відданість та творчість.
Ми вирішили, що одним з найкращих методів є мистецтво, тому що мистецтво створює простір для дитини, молодої людини відкрити всі свої потаємні побажання, страхи, які вона в процесі звичайної терапії не відкриває або відкриває протягом тривалого часу. А мистецтво, воно створює можливість через танець, через пісню, через театральний акт відобразити те, що сховано десь в глибинах душі, і таким чином самому себе вилікувати.
Виставу «По той бік сонця» готували рік. За цей період довелося виконати титанічну працю, починаючи від творчого розкриття дітей-сиріт на акторських тренінгах до складних спільних репетицій. В окремих епізодах на сцені були присутні біля 100 артистів. Музичний супровід відбувався наживо, і за інструментами також сиділи діти-сироти. Дія вистави відбувається по той бік сонця. За сюжетом одного разу зірка зникає, і головним персонажам доводиться вирушати на пошуки іншого світла. Подорож дала можливість побачити морок та страхи, а ще віднайти у серці любов, відвагу, щирість.
Я пам'ятаю, приїхала під кінець прошлого року і подивилася на дітей, котрі взагалі не дотикалися, вони шарахалися на кожну чужу особу, вони не сміялися, вони не вміли бути разом. Чи це було видно на сцені? Вони були синхронічні, вони цілий час трималися разом. Я бачу, як вони розвиваються, я бачу, як вони розквітають, як вони з таких замкнених, зляканих істот Становляться красиві просто.
Не головними були зміст вистави та гра акторів-початківців, важливе інше – атмосфера. Під час показу у залі була напруга, яка перевищувала напругу на сцені. Кожен глядач захопливо стежив зовсім не за акторською грою дітей, а за перевтіленням дітей вулиць на особистостей, у кожного з яких з'явилася віра у себе та надія кардинально змінити своє життя. І проект доводить, що це можливо.
Це дає дітям впевненість про те, що вони комусь потрібні. Вони відчувають себе абсолютно повноцінними, рівними в цьому суспільстві. Розумієте, немає оцього відчуття сирітства. От сьогодні прозвучали хороші слова, коли неважливо, хто твої батьки, важливо, хто тебе виховав, хто тобі дав знання і забезпечив твій шлях у цьому житті.
Стаючи свідками таких проєктів, забуваєш про всі власні негаразди. Хочеться жити, радіти кожній миті, прокидаючись вранці, подякувати за те, що ти маєш, адже хтось і цього не має. Маленькі новини готують розширений репортаж про виставу «По той бік сонця» і соціальний проєкт «Включайся». Тож не пропустіть його незабаром в ефірі телеканалу «Культура».